Почекаємо з вами. Рослам буде Дивіться, я вам прочитаю. По-перше, для чого Бог поставив свій Херсон? Мене як Елюсу, мене як геста, і що на світлості. Псалом 9, і 7, і 8. Це треба, треба записати, вивчити. Жовта, це віжота. Господь буде пробувати навіки.

пакому подарунок дуже добре там. Ви можете сідати. Може десь сідати. Давайте. Але ми маємо це знайти. Ось мовлю це на латинській. Tis hic hicris. Os equos no ten legezate adot. A hamistat nebeledi se bibeles. Зізнається. Так. Остор буде пробувати на ніч і він до суду поставив крестова форму. В салоні 9-й, 7-й, 8-й діж. Ладно.

ítéletre állította fel székét. Lássak? Igazságosan ítél meg a világot, méltányosan törvénykezik a népek fölött. Megpocsolod a le? Meghallottátok jól? Bóh nagyik a szállap szépreztó, Isten örökre az ő felállította, sobe szudéte, hogy ítélje szellembe a mindenséget, a igazságosan, de Igazságosan ítéli meg a világot. A világot, a világot. És pravedlenisztus méltányosan törvénykezik a népek fölött. Kone Bóg szidája na amikor Isten az ő trónjára ül, amikor a király a trónjára ül, Vincidája kresszudája ő az ítéletre ül le. Nám, jak Nekünk, mint egyháznak, trebáts a dúzsot dobra az a Nekünk ezt meg kell emlékezni, kell -e nagyon jó De most, hogy a bárta jelenszerűen kívül zöri Az így, mert nagyon sok hamiság, hazugság jön Oroszország. a bók szék, nem megyek Hogy Isten mindenki szeret, és mindenkinek megbocsát Bók szék, nem megyek, ale nem szép Isten mindenki szeret, de nem mindenkinek bocsát meg. Ale bók szúbíci.

І ще трьох іти він буде судити всі народи і ми далі підметі. Цига не будеш і циганський і Український. Що сукратиш? І московський буде судити. І що Москва двоє, то Москва Москва Москва. Ну, за москова. Не Москва, а Москва. Наші дня права. Тому вони московити. Божий престол для суда. І ще троня зіпіля права. Запам'ятайте це. А за таке. А тепер, що є основою? Ішто, Які? Як називаються ті лаби? Як називаються ті ноги? Жовта кею. Тільки скоріше знайдіть, бо будемо шукати. 89 жовта. Руки. 80 бельяків, жовта. 89. junij 89. 14. 15. <tipotivati> junij <tipotivati> 15. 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 15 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 Ми бачимо чотири ножки. Мите не для або тла. Який жовто? Не жовта. Восемьдесят. Дев'яті. Дев'ят. Чотирнадцяти так і є. Okay. Nee. Сану, ти за людини клас. запам'ятайте це. Дивіться. Написано справедливість. Меколіво буде шаг. Право. Це є основа його постолу. Якщо ми забираємо від Бога справедливість, ми якщо ми забираємо від Бога право, то, ми від скидаємо Бога з його престолу. Вігод, а коли він з Це дуже серйозно. І ще буде судити. Ітирний фок москові Обу москва Сасадник. Сто процентів. Не я буду судити. Не він фокуміти. Бог буде судити а, І ще фокети. Тому що, якщо Бог не буде судити, а мене та і ще не фогітєли. Він не може сидіти на своєму А коли не не мюргів троння. Далі там написано. Ми

то мирис и истина зустрелите се на Христа. и шо ги ши, то на Козор. Ке крестиме. Алелуја. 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 А во ком се му бачу? Хабаку ке слега Бог се види за моето крестоје. Иш те ју разутроња. За неј, останја слова. Иш ју ударувано за тоа што сум. Ја не буду скидата Јого за крестоје. Иш ја једнем цогу гледат на ју тета зутроња. І коли ці три відкриття війшли в суч Авахума, він написав рапсодію віри. І лейтав, хіп, рапсодію віри. Це третій рот. кріс. Якщо би смоковниця не зацвіла. Якщо би не стало овець в загоні. А не мара бла юг. Якщо well, нива не дала плода. Якщо висох виноград, а кісара осели. Я буду радіти Господу. І акоріш служба. робить мої ноги як в лані. Я можу бігати? Я <in> люблю букранних! Ви знаєте, людина старіє від них. Якщо ти мієш бігати, а ти то український. Там Коли чітко.

bor. De minden mögött választott, hogy Isten látod. Ez az most nevetsz a védni? Lehetséges, nem mindig látszódik ez, ale akkor itt egy De amikor egy kicsit közelebb hallod, kezdesz el is. Akkor te eh, sugárzol. Cukisnyú avakú navcsiu jövrejszkivány. Ezt az éneket megtanított a habakuk a zsidókon, Це була така дивна пісня, що вона не ж ти одному інструменту, який був зроблений. І зробив. новий інструмент. що це була Нова пісня, нова мелодія. мелодия. És lehet, az ő nevét énekelni. 3. És amikor 30 év múlva meglett az, amit észterek nem mutatott. ők fogságban mentek, Babilon folyó a énekelték ezt az éneket. Удать кінці, Ти вже знаєш, ну, так. Ця пісня допомогла їм вижити. Засіння ще від тебе є турієм, Бог наперег. І ще телера їм слава. Елюре, на тобі таких суд. Дичека. Слава Господу. Які треба відкриття? Mi ez a három kijelentés? Prádebe, zsétebe, díjjön. Az igaz hitből él. Právedni, zsétebe, díjjön. Az igaz ember hitből él. Právedni, zsétebe, díjjön. Az igaz ember hitből él. Csincs mivel élete? el te? Novena, hírekkel, pitkálni, Sztrákába jön. Ne vagyok Nem fogod túlélni azt. Miért? Amár Istenben. A se még miért és miért? Még akkor is, ha nem értem, hogy minek vagy miért, ja, a hogy miért. Én több választom azt, hogy és az ő országa erre. Nem az ő öltött országa. Hanem az ő országa. Jó volna, És az ő akarata erre. És az, de ne tették, nem, megben, és az és onnan, ő dicsősége erre. Amit a bennben úgy a Földön is. És ő az ő trónnál ő. És ő mindent lát. Szekodról Mindent irányít. Én mindjárt szódó és ő az ítéletre tette fel az ő trónját. És aztán nem a szívedből fakad a hídnek a rabszórián. az én erő nem jel van, Én nem és nem a templomban van, és az ő erő nem az én nem az Én az erő nem a pikkut

Rok köszönjük, hogy egy tégedet csodálatos Isten. Te kérdez a Zóriát, köszönjük a csillagodat, az

Ми знаємо, що ти сидиш на слову просторі. Ти живеш на хвали народу слову. І ще, що те, що певно, козволі, певно, і ти ти будеш судити і і не По правді, а не словом. Ми спиваємо тоді письмя. на порядняйність тобі. відмахну дум. Танець. Ми радіємо тобою. Ми кружимось танцю разом з тобою. І що ти, Господе. Наша сила. Господи, тебе, Огог, цими словами, я благословляю церкву живого Бога. со

az ő valóságára. És könnyebb lesz neked. Most nem a probléma, nem ég, Lehet, hogy a probléma nem megy el. te mm -hmm. De te megváltozol. a halakunk is megváltozott. ez így. az. Szeretlek meg Titeket. titeket.

Ez nagyon szórakozik. Ez nagyon komoly. Nagyon szórakozik. Nagyon komoly. Ez Hát ha van valaki melletted, kérdezz meg tőle. Tűnj se, ez Te már megtetted a lépést is tehetsz. Hogy soha nincs lépek ahhoz, de te mozdítjék a bűnöt. Ha tanáltál valakit, akkor se kicsi neki, hogy te, te, te.

Святий момент. Коли Бог, сам Бог, лечить тебе. Ти можливо думаєш, а, що я зроблю? Я не зможу бути віруючим, я не зможу служити. Це причитайте, ой, тоді не тут його вірувати, нема то мазичка, я знаю, сразу. Це дьяволон <різь>. прошу.